Вітаю вас! От ви ніколи не задумувались, а чому в нас є багаті і бідні? Ні? А ви подумайте. От ви багаті чи бідні? Що? Багаті? Ой, вибачаюся, я ж вас не признав. А відомо вам, що оці ваші бредові ідеї соціалізму про те, що давайте відберемо багатих, поділимо через з усіма і взагалі побудуємо справедливе суспільство, були придумані ще 2300 років тому. Не вірите? А, що ви вірите? Історія Китаю. В історії Китаю був такий філософ Мо Цзі, чи Моді, <laughs> можна по-різному придумати. От він якраз цю модель і сказав, що ні, багаті, бідні це погано. От треба, щоб всі були рівні. Придумав таку! А потім саме цікаво, що, ну правда, не зразу, там через деякий час, дійсно в історії Китаю був випадок, коли модель, цю, яку пропонував Мо, намагалися реалізувати на практиці. Ні, її реалізували. Реалізували, так. Створили таку державу, де дійсно, ну там що відбулося? Там імператор, вся земля, все багатство це його, і він, типа, все контролює. Тобто нема багатих, нема бідних, всі отри, всі добре, справедливо. Торговці погано, ці купці погано, багаті погано. Ой як, ой як добре, ой як добре. Дурня. Закінчилося дуже цікаво. Але як закінчилось? Ви знаєте, якщо подивитесь моє відео, де я вам розповідаю, що таке соціалізм і як його будували за 2000 до нової ери. Ну, до сучасного періоду. Але це відео виключно для клубу економічної мудрості. Ну, для мудрих людей. Тому що це дійсно відео, яке розповідає з одної сторони про історію, про економіку і взагалі відповідає на запитання, а чи можна створити в світі таку модель, де не буде багатих і бідних? А що буде? Так що ставайте членами клубу економічної мудрості і теж будете мудрими, ну і ще й багато. Дякую за увагу. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.